То люблю до нестями, то хочеться піти. Лайк, якщо тобі це знайомо. Відчувати різні емоції до близької людини – це нормально. Але якщо тебе кидає від кращої у світі до «я не можу це терпіти», ці гойдалки у стосунках можуть мати кілька глибоких причин. І перша причина – це складність витримувати суперечливі почуття. Коли з партнером усе добре, він здається тобі найкращою людиною у світі, але варто йому зробити щось не так, з'являється різке роздратування, відраза, думки, чому я з ним. Часто це пов'язано з тим, що мозок не звик витримувати амбівалентність, тобто здатність одночасно любити людину і сердитися на неї. Ця здатність формується у дитинстві при спілкуванні з батьками, коли дитина розуміє, що її люблять навіть коли сварять. І якщо цей навик не сформувався, виникає тенденція ділити людей на добрих і поганих. Ти або ідеалізуєш партнера, або бачиш в ньому тільки недоліки. А значить, коли ти злишся або розчаровуєшся, здається, що любов зникла. Друга причина – страх близькості. Це коли довготривалі стосунки викликають тривогу. Часто це навіть не усвідомлюється, але час від часу виринають думки.
Чи ту людину я обрала, а якщо десь є хто кращий? А раптом я застрягну назавжди?
Можливо, з дитинства в тебе закріпилася ідея, що близькість – це обмеження, зобов'язання, втрата свободи. Це може бути пов'язане зі стилем прив'язаності. Наприклад, якщо в тебе тривожний або уникаючий стиль, то довготривалі стосунки можуть викликати не тільки любов, а й тривогу або бажання дистанціюватися. Третя причина – це реальні сумніви. Ти справді не впевнена в своєму виборі або вже переросла ці стосунки, але через зобов'язання, спільний побут, дітей або страх змін, або самотності ти продовжуєш ці стосунки. І ці сумніви ти намагаєшся приховати глибоко всередині, але вони прориваються назовні, то через кризові моменти, чи через втому від рутини. Що ж з цим робити? По-перше, зрозуміти, як це в тебе працює, коли тебе починає хитати, в які моменти. Як ти реагуєш на дистанцію партнера, чи були ж такі відчуття з іншими людьми. Далі дати собі трохи простору для роздумів, без різких рішень. Коли емоції зашкалюють, хочеться одразу щось робити, або доводити, що все добре, або різко рвати зв'язок. І це не завжди правильне рішення. Врешті, якщо це повторюється, варто розібратися в собі глибше, бо ці гойдалки здебільшого свідчать про твої внутрішні процеси. І це можна дослідити на консультації без страху і тиску. Напиши, чи знайома тобі така ситуація, чи притаманні твоїм відносинам гойдалки.